Громадська організація «Залізна країна» спільно з благодійною організацією Athletes for Ukraine передали гуманітарну допомогу Житомирському центру захисту тварин. Це пес Рокі, якого в центрі захисту тварин знають як директор. І він вже встиг поласувати смаколиками від німецької організації Athletes for Ukraine.
Точно не важили, я думаю, близько 500 кілограмів їжі для тваринок. Також смаколики, трохи дієтичних добавок, бо у когось з тваринок може бути спеціальна дієта. І там ліжечки, іграшки для тваринок.
З початку свого існування Athletes for Ukraine мали на меті підтримати українських спортсменів під час війни. Але зараз благодійники допомагають усім, хто цього потребує. Волонтер Майкл розповідає, наші чотирилапі друзі також постраждали від наслідків повномасштабного вторгнення Росії.
They need help, I think, and we think it's a lot of humans need help in Ukraine, but the kind of animals are forgotten.
За словами директорки Житомирського центру захисту тварин, така допомога нашим улюбленцям зараз потрібна. Адже жахливі історії війни мають не лише люди. До прикладу приводить тваринок з Бородянського притулку, які близько місяця перебували в окупації.
Їх залишили понад місяць у закритих вольєрах без їжі і без води, тому найбільш психологічно травмовані саме ці тварини. Тобто ми певний час ними займалися, і порівняно з усіма вони складніше виходять з цього стану, тому що пережили жахливу історію, і дуже складно їм набагато чим іншим реабілітуватися і саме головне відновлювати довіру знову до людей.
Проте корм та іграшки не зможуть замінити тваринам домашнього затишку. Сьогодні у центрі 30 котиків та собачок шукають домівку.
Попередньою домовленістю, щоб ми познайомилися з людиною, визначили її можливості, в принципі, готовність взяти тварину, бо це відповідальність. І якщо дійдемо згоди, дійсно люди готові, ми залюбки віддаємо тварину і слідкуємо, і допомагаємо, супроводжуємо, так би мовити, у майбутньому.
Допомога чотирилапим – це лише один з напрямків роботи громадської організації «Залізна країна». Її голова Віктор Ледовський каже, звичайно, ЗСУ – це пріоритет номер один зараз, та цивільні також потребують підтримки. Тож вони намагаються надати її якомога більшій кількості вразливих категорій населення.
У нас є проєкт ще по допомозі людям, які втратили житло, але цей проєкт, скажімо так, ще на стадії розробки. А саме головне, що ми робимо в Житомирі зараз, це ми робимо змагання з триатлону «Залізна країна». Це благодійне змагання, під час яких відбувається збір для потреб військового шпиталю. О, до речі, обласній лікарні, військовому шпиталю ми також ще вже допомагаємо.
А також Віктор додає, надалі робитимуть усе, щоб підтримати не лише людей, а й чотирилапих друзів.
Гав-гав. Гав-гав.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.